Всім доброго дня! Сьогодні буде заміна охолоджувальної рідини Chevrolet Aveo один і п'ять, кузов двохсотий. Ось що маємо. Зараз підсвічу, яка вона там все жижа. Трохи погано, ну думаю, щось видно, що колір неприродній. Так, щоб злить її, нам треба радіатор. Ось тут вон пробка. Зараз я її покажу вам. Так, так не буде. Так, так, так. Ось. Ось вона є. Так, це нам треба ключ, головка на дванадцять. Я буду головкою на дванадцять відкручувати. Як відкручу, покажу. Так, ось, ось я її вже відкрутив. Осталися останні штрихи. Так. Все. Воно вже так от тікає. Щоб був кращий напор, потрібно відкрутити кришку. Бачите, і більший стає напор. Але це погано, тому що воно може тікти мимо відра. Принаймні, як воно зараз, як бачите, так і відбувається. Так, це відро, цього відра буде мало, тому приготував ще одне таке саме. Як зілью, повністю покажу результат. Щоб воно все стекло з системи, знімаєте оцього патрубка на обратку і компресором можна чуть-чуть ускорити цей процес, щоб злити усе. Але потрібно теж не переусердствувати. Одною рукою неудобно трошки. Тако буде. Бачите? Але саме головне не давати велике давлення, щоб не нашкодити нічому. Все, злив повністю рідину, антифриз. Тепер не знаю, буде видно, не буде. Якось показати. Фокусуйся.
О, я думаю, трохи видно, яка там жижа. Так, злилося ось таке. Зараз покажу вам з оригінальним кольором антифризу порівняти. Ось оригінальний, а ось який злив. І ось оці відерця, які я зливав. Це перше, ось це пер, ось це перше, в яке я зливав, а це друге. Що в, в одному мусора багато, що в другому. Це все було в системі. Тепер буду це все діло промивати, заливати воду з лимонною кислотою. Е, пробку я закрутив. Тепер йду, е, беру воду, розбавляю з лимонною кислотою і заливаю. Як залью, покажу. Все, воду я розбавив. З лимонною кислотою брав просту воду, дистильо-, дистилірованою водою буду промивати в самому кінці, саме останній раз. Тому е, зараз буду її заливати і прогрівати машину і дати їй хвилин десять-п'ятнадцять попрацювати на гарячу. І ще що забувся сказати. Система промивалася два роки тому. І це після двох років ось таку, такий результат ми маємо. Тому потрібно раз в два, в три роки промивати охолоджувальну систему. Ще був надивився відео по тому, що тут ставлять фільтр. І вирішив я собі нього поставити. І хочу вам сказати одне. Не, не раджу вам ставити сюди фільтр. Краще хай стоїть, як стоїть. Так воно буде краще і надійніше. Все. Воду я залив. Тепер буду заводити і прогрівати. Саме головне дивитися за рівнем охолоджувальної рідини, тому що він зараз може падати. Все, ось я її завів.
І тепер потрібно, щоб вона попрацювала трохи. Відразу рівень води впав, тому я додавав. І ось так вона працює в мене. Сама повишає обороти. Думали, ну про це я зніму окремий, окреме відео. Ну, суть в тому, що порекомендували мені промити цю систему. Що це все, вона повишає обороти із-за цього, бо вже її е, і димом провіряли, і що не тільки. Ну, про це я повторюся ще раз, зніму окремий відеоролик. Е, так, прогріваємо її, потім знову зливаємо воду і дивимося результат. Ні, повторяємо процедуру. Потім далі покажу. Ось це вона вже майже нагрілася і ось така в неї робота. Півтори тисячі обертів, ну і буває знижує до нуль дев'ять і потім обратно повишає, як ви чуєте. Повторюся ще раз, сказали промити охолоджувальну систему, а далі буде видно. Далі побачите, чи допоможе це, чи не допоможе. Ось такий результат. Промивав п'ять разів. Це перше відро і пішло. Друге, третє. Так. Останній раз промивав, промивав е, чистою дистилірованою водою, без лимонної кислоти. В принципі, результатом я задоволений. Тепер хочу зняти ось цього розширительного бачка. Вимить нього, поставити назад і тоді буду заливати антифриз. Щоб нього зняти, потрібно зняти цього шланга, цього і ось тут знизу ще один, я думаю, видно. Тут два болта відкрутити і відкрутити блок предохранителей. Де це?
Зараз, секунда. Вон там іще один болт. Я думаю, нього видно. Тому що не дасть витягнути розширительного бачка. І все. По ідеї, що можу ще сказати, що лимонна кислота дуже добре виїла бачка. Він навіть аж чистіший став. Там, де зараз, о, думаю, видно. Аж стінки повимивало. І як доторкаєшся до тієї жижі, вона остає відразу, тобто ефект на лице. Далі покажу. Ось достав вже бачка. Маємо ось такий результат, зараз покажу поближче, щоб було видно. Бачите, трошки роз'їло. Осталося вимити нього, але це таке вимиється. А от проблема була нього витягнути. Як я казав. Так, фонарика. Так. Відкручуєте оцих два болта, то оцих два на блок предохранителей, блок предохранителей чуть-чуть в сторону двигаєте, цю сторону дониз, ну, донизу втоплюєте і отако боком нього витягуєте. Це, звичайно, проблема, бо це мішає і тут воно впирається. Ну, якщо помучитися, воно все вийде. Так, по ідеї, миємо, собираємо все в обратному порядку, заливаємо антифриз і все готово.